Анастасія Бубaло – справжня гордість Волині, адже вона в одинадцять років стала найкращою тенісисткою України у своїй віковій категорії. Лучанка в інтерв'ю для Конкурент ТВ розповіла, як почала займатися тенісом і як їй вдалося прийти до таких результатів.
Ну, взагалі, ще до мого народження тато планував, що його донька буде займатися тенісом професійно. А так, то я коли перший раз вийшла на корт, все спробувала, мені дуже сильно сподобалось. І я захотіла бути реально професійною спортсменкою і мати такі великі досягнення в цьому спорті. Ну, старші, коли в них такі більш успішні досягнення, вони вже старші, вони по таких більш е, знаменитих турнірах їздять. Я трішечки переживаю, щоб так... Е, ну, я тоді дуже сильно стараюсь, щоб показати, що я також там конкурентка. І, ну, я так дуже стараюсь, коли старшими. Перші тренування в мене були з татом. Він мене вчив основам, стійкам, але вже потім, як я перший раз пішла до тренера, то я зрозуміла, що це важче. Але в мене тоді все рівно з'являлося натхнення, і я більше працювала, старалась, щоб бути кращою в групі, бо там були групи. І я була кращою в групі.
Супер. Ти взагалі дуже крута, <laughs> якщо чесно. Гордість Волинської області, насправді. Ем, розкажи, будь ласка, що найбільше тобі подобається в тенісі? От що саме? Це цей, можливо, дух конкурентності або здобувати перемоги? Що найбільше подобається?
Ну, теніс, він дає життю цікавості більше, адже ти зранку встаєш, готуєшся до тренування. Це цікавіше, чим іти в школу. І мені здається, що діти, які займаються тенісом, вони більш такі розвинуті, чим діти, які просто там ходять в школу і все. Ну, мені здається, що теніс дає дуже хороший розвиток, і в майбутньому це взагалі дуже сильно допоможе там дуже добре так жити.
Тато Анастасії Сергій розповів, що спершу теніс для них із донькою був як дитяча розвага, а вже згодом це переросло у серйозне захоплення.
Почали займатися в четвер, в четвер, в чотири роки, коли їй виповнилось. Тому що в такому віці формуються рефлекси, формується скелет дитинки, і дуже важливо було закласти їй координаційні рухи, щоб вона була готова до серйозних навантажень в тенісі. А вже в саму тенісну секцію ми її десь віддали в років п'ять. Таку там дуже почали грати ракетками з м'ячами. А до того гралися просто в теніс, у нас був як гра. Бігали по корту з ракетками, з м'ячиками, перекидали м'ячі, ходили на одній, стрибали на одній ніжці, ходили по лавочці.
Просто бавились.
А чому саме теніс, розкажіть?
Чому теніс? Ну, теніс для мене це один з найгарніших видів спорту. І для дівчинки мені здавалося, що це дуже гарний вид спорту, який розвиває людину як особистість, тіло, дає всі тенісисти, вони з характером, вони всі сильні люди, вони добиваються успіху. Тому, тому теніс.
Так, а було таке в Анастасії, можливо, скажете нам по секрету, що вона вам казала, що не хоче займатися тенісом, чи їй це зразу сподобалось?
Ні, такого не було жодного разу. Такого не було, надіюся, не буде. Вона дуже любить теніс, вона у нас дуже активна, рухлива, весела дівчинка. Їй дуже подобається ком'юніті тенісна, в неї купа друзів в тенісі, вона грає, вона отримує насолоду від турнірів, вона любить змагатися, вона, вона живе тенісом справді, вона любить переглядати матчі, вона чекає, читає новини, цікавиться життям відомих тенісистів, має своїх кумирів. Ну, вона реально живе тенісом.
Тренер юної і обдарованої спортсменки розповідає, що її наполегливість помітив одразу, тому в силах дівчини не сумнівався і робив усе для того, аби вона стала першою.
Анастасія прийшла до мене досить маленької, ну, віці вісім років. І як вона до мене прийшла, у мене є товариш, який до мене підходить і каже: Жень, я тебе прошу, у мене є дуже, дуже, дуже хороша дівчинка, це мого кращого друга. Ось. І я тебе дуже прошу, ти можеш займатися цією дитиною? Я кажу, я не знаю, кажу, це діти, це, ну, це відповідальність, серйозно. І кажу, ну добре, Андрію, ми з тобою домовились, без питань, давай я зустрінуся з батьком чи з мамою дитини, і ми поговоримо. І отак відбулася в мене зустріч з Сергієм, батьком Анастасії, де ми посиділи, попили кави, поговорили і прийняли рішення, що давай, ну, попробуємо тренувальний якийсь процес. Так, все. Вона прийшла доволі маленька. В мене була там група дітей теж, трошки дорослих. І в такому форматі от ми з нею почали працювати, працювати, працювати. Я дивлюсь, що дівчинка спортивно так, так, так росте.
Росте, росте.
Да, і ще там, я, наскільки я знаю, додатково вона там і в рубіж ходить, займається е, рукопашним бієм. Тобто, ну, я дивлюсь, це просто, ну, типу, та, та, та.
Скарб золото.
Ну, я ще е, не знаю, але по результатам її, то так. Так, це просто...
Тобто вона починала з вами саме тренуватися з старшими дітьми, і її це, можливо, лякало, як вона, як вона з цим справлялася, чи в неї всередині такий стержень, характер, що <laughs> їй все ні по чому.
Ні, вона дуже е, психологічно сильна дівчинка. От, і немає різниці, чи це доросла, чи це дитина. Абсолютно. Вона і байдуже. Вона і грає е, Кажу, Настя, грай там, да, без питань все. І ну, просто якщо дітки грають трошки старшими, у них є мотивація рости. Вот. І вони як ті, як, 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 як грибочки, так, один за одним тянуться, ростуть, ростуть. І виходить, що Анастасія тут просто як самий там, самий, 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 самий там.
Здобути свій титул першої ракетки Анастасія Бубaло змогла на чемпіонаті Світоліна і Стаховський теніс-тур by Нова Пост. Дівчинка каже, що ще до початку турніру відчувала, що буде дуже важко.
Я ще до турніру знала, що буде дуже сильно важко, бо там були чемпіони Європи, і я знала, що буде взагалі так з ускладненнями е, важко. І ну, я дуже добре готувалася. У мене був, було десь два місяці серйозної підготовки до цього турніру, саме до цього турніру. І я знала, що якщо я виграю цей турнір, то буде, так можна сказати, слава буде. І тоді буде так, конкуренти краще будуть так піддивлятися, і так буде цікавіше. Я дуже сильно старалася грати матчі, кожен матч, бо все ж таки це вісьмірка кращих. І тут треба було просто так не тільки фізично готуватися, а й морально, бо треба, щоб був, по-перше, настрой, це найважливіше в тенісі. Як ти вийдеш на матч, як ти будеш там готовий до прийому, до подачі, як ти розімнешся. І я старалася ці всі дрібниці пропрацьовувати, щоб добре виступити, виступити на матч.
Угу. Е, і ти кажеш, кожна ця, ну, буквально кожна настрій, е, готовність, розминка дуже впливає на турнір.
Да, да.
Угу. І на сам поєдинок, так?
Ну, сама самодисципліна. Що ти там лягаєш в десять годин, встаєш в сім, ну, бо матчі починаються, і розминки до матчів починаються доволі рано. І це має бути, по-перше, самодисципліна.
Тобто все так чітко в рамках, дуже.
Mm, да. Ну, не завжди там є такі порушення інколи, винятки. Але отак, то треба старатись і допускатись правил.
І як тобі в такому ритмі <laughs> живеться? Ти вже до цього звикла, тобі так подобається?
Ну, вже звикла, да, що я там е, іду в школу або роблю уроки, потім іду на тренування. І в мене вже так, я вже автоматично так Е, збираю речі саме на тренування і в школу зразу беру там речі е, на два тренування, бо я після одного тренування завжди на інше йду, то я вже так звикла.
Угу. Зрозуміла. Е, давай тепер більше поговоримо про саме твою перемогу. Е, розкажи, як вона далася. Розумію, що було важко, е, але ще від тебе хочеться це почути, як це було.
Е, саме на фінал в мене був, був такий неймовірний настрій. Я сама була в шоці, бо я ще ніколи так не настраювалася на гру. Е, в фіналі я змогла показати усі, усе, що я вмію, усе, чому я навчилася за ті всі роки. І я дуже щаслива, що все ж таки я дійшла до такого рівня, що я змогла показати усе, що я можу показати, усі мої сили. І це був, напевно, мій один з найкращих матчів в фіналі.
Угу. Але далі більше, це сто відсотків. Е, і розкажи про свої емоції, коли все-таки перемогла.
Якщо чесно, я після фіналу не могла зрозуміти, взагалі повірити, що я виграла такий турнір, бо це дуже важливий турнір. Все ж таки сама Світоліна проводить і Стаховський. Я дуже була рада, що буду нагороджуватися зі старшими. Це для мене було таке, така ж мрія, можна сказати. У мене були неймовірні емоції, бо це все ж таки дуже круте досягнення, але я в це повірити взагалі спочатку не могла.
А зараз віриться вже?
Ну, зараз вже, да. Коли вже кубок вдома, я бачу, що я вже це зробила.
На, на цьому змаганні Анастасія е, була в групі з е, трьома дівчатками ще, з якими вона грала, е, яких вона, двох з них вона впевнено обіграла, а з третьою е, дівчинкою, яка є, яка була номером один е, до Анастасії в рейтингу, е, Анастасія зіграла в дуже такому, ну, дуже важкому матчі. Це було е, просто... Я, я чуть вже, чуть вже не падав. І там з таким от на грані, на грані Анастасія програла шість сім, сім п'ять, але з групи все ж таки вона вийшла. І в, за, получається, за вихід до е, фіналу, бо дівчатка там, получається, з першої групи двоє виходили і з другої групи двоє. І вони між собою грали, хто вийде у фінал. І Анастасія попала на Анастасію Поздєєву зі Львова, яка є збірницею теж України, яку вона обіграла, програючи два п'ять, обіграла в першому сеті сім п'ять, в другому шість два, яка є ще на рік доросліша, ніж Настя.
І все, в фіналі я був дуже щасливий, дуже радий.
Але на цьому юна спортсменка зупинятись аж ніяк не збирається. Далі ще більше роботи, ще масштабніші турніри і ще визначніші перемоги.
Треба далі більше старатися, бо конкуренти також тренуються. І вони будуть більше тренуватися, бо вони програли, в них буде більше таке натхнення, більше м, такої люті, можна навіть сказати. Ну, головне не розслаблятися, я так собі завжди кажу, треба далі працювати і ще сильніше, сильніше і сильніше, і знати, до чого я йду. Я взагалі так постійно собі, коли лягаю спати, я кажу, я працюю там для цього, щоб там потім вигравати так. Я собі ставлю цілі і не здаюсь, і не розслабляюсь, бо конкуренти все ж таки сильні.
Угу. А яка твоя мрія, в якому турнірі ти найбільше хочеш взяти участь і перемогти, звичайно ж?
Це в чотирьох великих шлемах: Вімблдон, Australian Open, Ролан Гаррос і ю ес Open. Це чотири турніри, які я хочу виграти і неодноразово. І взагалі-то моє таке натхнення йде до того, щоб я колись стала першою ракеткою світу і трималася на ній там довгі роки, щоб я прям в історію війшла.